Друзі, привіт! Всіх вітаю на чотирнадцятому уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І, як завжди, ми починаємо з повторення, для того, щоб вам весь матеріал краще запам'ятався. Відкривай, відмотуйте, відлистуйте ваші зошити, відкривайте ваші методички і давайте разом повторювати. Отже, минулого року ми розглядали детальну оцінку проекту а, і метод bottom-up. А, на що нам взагалі треба оцінювати проект? Для того, щоб замовник його затвердив чи не затвердив, для того, щоб він сказав рішення, що він, чи хоче він з нами працювати, чи не хоче. І ось цей метод bottom-up – це метод детальної оцінки проекту, який полягає в тому, що весь об'єм роботи, який вам надає замовник, ви розбиваєте на частини, і кожну окрему частину команда розробників там, чи команда технічних спеціалістів оцінює. Далі сума е, оцінки сумуються за кожну цю частинку, і виходить е, ваша загальна оцінка, скільки проект буде розроблятися. Окрім того, що ми розроблю, оцінюємо проект, ми формуємо команду проекту, визначаємо ролі, які нам треба для цього проекту, сформували їх, виписали рейти цих людей. Далі від суми, яка в нас є оцінена на розробку, ми визначаємо, скільки кожна роль займе, скільки кожна роль буде працювати над даним проектом, і робимо попередню оцінку бюджету проекту. І що ми розглянемо в цьому уроці? Да, повторимо ще раз, що таке ініціація та її задачі, і розглянемо, що таке статут проекту, що, для яких цілей він треба, як його скласти. Подивимося приклади, і це наш третій, останній урок в блоці ініціація, і ми його повторимо повністю весь блок. Значить, на попередніх уроках ми розглядали, що блок ініціація включає в себе у нас певні задачі. На позаминулому уроці ми проговорили першу задачу – отримання ідеї проекту від замовника, визначення високорівневих цілей і частково попередню оцінку проекту розглянули. На минулому уроці ми розглядали попередньо, як робити оцінювання, як формувати команду проекту, як її оцінювати. І сьогодні ж ми подивимося ось цей останній крок, що треба зробити – розробка та затвердження статуту проекту. Отже, що таке статут? Project Charter, устав проекту. Ви, ну, це все одне і те саме. Project Charter, статут, устав. Це як паспорт вашого документу. Це офіційний документ, який дає старт проекту і визначає його основні параметри. Він підтверджує, що проект має право на існування і надає керівнику проекту повноваження використовувати ресурси компанії для його реалізації.
Грубо кажучи, все, що ви робите на етапі ініціації проекту, вам треба зібрати вкупу і прописати. І це буде статут проекту. Але давайте по порядку. Для чого він треба? Він забезпечує єдине розуміння цього проекту. Тобто всі учасники розуміють, які цілі, ви вже визначали цілі, да, на позаминулому році, який обсяг роботи треба зробити і що буде в кінці. Я вам казала, коли ви думаєте про цілі, треба вже одразу знати, що, що буде в кінці. Так от, оцей документ, коли всі, всі люди, які будуть працювати над цим проектом, які відповідальні, які замовили у вас цей проект, вони за допомогою цього документу будуть мати єдине розуміння, що буде в кінці. Документ допомагає уникнути непорозумінь, тому що у вас все прописано. Далі, полегшує прийняття рішень, тому що назначено, в документі прописано, що ви проектний менеджер, ви відповідальний за цей проект, і ви маєте право приймати рішення. Коли ви початківець проектний менеджер, да, перші місяці, може й до року, можливо, ви, ну ні, до, не, можливо, там, коротше, перші місяці, не до року, перші місяці, все залежить від компанії, де ви працюєте, але в перші місяці, ну, ви там точно не будете, там буде ваш наставник, ви не будете там прописані. Далі, з тим, як ви будете набиратися досвіду, там вже буде, ви будете нести відповідальність, і, і, і ви будете там прописані, і буде, будете приймати самостійне рішення. І статут слугує орієнтиром для відстеження прогресу проекту та вимірювання його успішності. А в статуті ви просто пропишете період, коли треба закінчити цей проект, і що буде в кінці, тобто як, як ви поміряєте, що проект завершився, да, що він успішний. На що він взагалі нам треба? Статут офіційно, скажімо так, дає світло проекту, тобто затверджений статут від замовника говорить, що да, ми будемо працювати над цим проектом, да, все ок, мені там все підходить, все класно, все прописано ідеально, я хочу з вами працювати. Визначає межі, тобто він окреслює, що туди входить. Пам'ятаєте, ми говорили про ем ві пі, і я казала, що на етапі ініціації вам треба визначити, що вийде в ем ві пі. Хто не пам'ятає, що воно таке, відкриваємо дванадцятий урок, дивимося, що таке ем ві пі, і запам'ятовуємо. Значить, і якраз в статуті буде окреслені ці межі, що вам треба зробити в рамках ем ві пі. Можливо, не для всіх проєктів ви будете одразу робити ем ві пі, але для більшості. Далі. Розподіл відповідальності. Статут визначає, хто відповідальний за проєкт і які ролі виконують учасники команди. Зазвичай інколи пишуться перелік людей, які працюють над проєктом. От я зараз, в моїй пам'яті є Статут, один із статутів виплив, поки я розказую. Я пам'ятаю, ми там прям писали і прізвище, і ім'я, ім'я. Не у всіх статутах, дивлячись, все, все залежить від проекту, від того, що вимагає замовник. І ось там була прям список, прізвище, ім'я, хто працює, посади. Це ось і якраз а, в статуті видно, хто за що відповідає. Що ще статут наш треба? Керівник проекту отримує повноваження приймати рішення та розпоряджатися ресурсами в рамках проекту. І він слугує відправною точкою для початку роботи над проектом. А, так, друзі, дивіться, якщо ви загуглите зараз устав проекту, статут проекту, Project Charter, якщо ви це загуглите і перейдете в розділ картинки, у вас буде посилання на картинки та на різні статті, і ви будете бачити, що всі статути різні. Чого так? Бо всі проекти різні. Пам'ятаєте, ми на початку, на почат... початкових уроках я вам розказувала, що всі проекти унікальні. Немає двох однакових, ну взагалі немає. І, і статути різні, тому що вони підлаштовуються під проекти. Але ці всі е, статути, да, які робляться для проєктів, вони мають одна, щось одне. І ось ми зараз, е, якісь головні розділи. І ось ми зараз подивимося, які розділи вони в себе включають. А, значить, перше обґрунтування проекту. Чому цей проект важливий, які проблеми вирішує, які цілі досягає. Цілі, що буде в кінці? Тобто, на що воно нам треба? Тобто, а, ну, а, а для чого? А, яких ми результатів хочемо прийти, ну, з цим проектом? А, що ще статут включає? Його об'єм роботи. Що туди входить? Ось, об'єм роботи на ем ві пі. Що входить, а що не входить. Тобто, якщо, до прикладу, у вас протягом роботи над проектом може виникнути якась спірна ситуація, ви відкриваєте статут і дивитеся, що туди входило. Ну, і, і чи треба цей функціонал робити, чи не треба, чи був він затверджений, чи не був. І ось це якраз визначає в собі статут. Основні віхи та терміни, які ключові етапи проекту та коли мають бути виконані. Тобто, грубо кажучи, блок такий до такого числа, блок такий до такого числа. Це не у всіх буде, мабуть, в статутах прописано, але от обсяг, обсяг, об'єм роботи точно у всіх. Бюджет. А, скільки грошей буде коштувати цей ваш проект, скільки часу він буде займати, а які люди виділені на цей проект, які ризики, потенційні, які потенційні проблеми можуть виникнути і як будемо їх вирішувати, вказується команда і критерій успіху, яким чином ми поміряємо, що цей проект успішний. Значить, дивіться, так, зараз все. Кожний, кожний окремий статут буде не схожий на інший, тому що проекти унікальні. Просто треба собі запам'ятати. Але є якісь стовідсоткові там список, що точно буде в статуті. Так от, це цілі точно буде.
Об'єм роботи точно буде, бюджет точно буде, команда проекту, критерії успіху. Тобто ви, вам те, що ви будете включати в статут, залежить від проекту, над яким ви працюєте, від тим, що ваша, можливо, компанія вимагає, можливо, в вашій компанії вони вже будуть якісь шаблони плюс-мінус зроблені. Ваш наставник вам розкаже, що, що саме будете включати, а можливо, ваш замовник щось попросить додатково включити. Ви просто маєте розуміти, що це такий документ, це такий паспорт проекту, куди вам треба зібрати всю інформацію, з якою ви працюєте на етапі ініціації. І ми зараз подивимося приклади цих статутів, які вони можуть бути. До прикладу, дивіться, просто статут на один листочок. Це може бути один листочок А чотири, це може бути п'ять листів А чотири, бо там буде дуже-дуже детально, до прикладу, ще розписаний об'єм роботи. Все, я ж кажу, вони різні. Ви можете ось зараз, якщо ви ну, після цього уроку можете собі загуглити і знайти якісь пару варіантів різних, подивитися, чим вони відрізняються, і просто собі зберегти як шаблон, тому що воно вам потрібно буде потім. А може ви потім прийдете в компанію, а там вже буде статут. А може ви прийдете і там взагалі нічого не буде, і, і там не буде ні одного шаблона, і навіть зна, не будуть знати, що він потрібен. Так у вас буде, якщо така у вас ситуація виникне, то у вас вже буде приклад. Але е, є сенс подивитися, подивитися, які вони бувають, да, чим відрізняються, щоб знати, яким чином робити свій. До прикладу, дивіться, ось такий знайшла я статут. Ну, та це саме тут українською мовою, тут англійською, тут менеджер проекту підпис ставить, опис проекту, що ми робимо. А, так, чекайте, це не все. Результати ось проекту. Дам, до прикладу, ось такий статут. А, тобто все те, що я ось вам тут проговорювала, а, прописується в цьому одному документі. Це може бути там п'ять листів А чотири, там більше листів А чотири з детальним описом роботи. Але це, це має бути якийсь документ, який ви, в який ви внесете, внесете все те, що ви над чим працювали на етапі ініціації, для того, щоб відправити його на затвердження замовнику. Тобто цей документ слугує якби такий відправною точкою. Якщо замовник дивиться на ваш статут і каже, да, все добре, все описано тут вірно, я підписуюсь під кожним окремим словом, мені все окей, і гроші, і бюджет, і терміни, і не знаю, і ще щось, і ще щось, і об'єм роботи, я з вами починаю працювати. І коли ми починали тільки а, вчити цей блок, я вам сказала, що даний блок не значить, що проект буде розпочато. На даному етапі, на оцьому, може замовник або компанія відмовитися від проекту. Тобто, коли ви відправляєте статут на затвердження замовнику, ви чекаєте його рішення. Може бути зелене світло, він каже окей, і ви застрибуєте на цей проект. А може бути червоний, каже, ребята, арівідерчі, я хотів це зробити за три тисячі баксів, а ви мені двадцять три нарахували. До побачення.
А, якось так. <laughs> Давайте повторимо все, що ми розглядали в трьох останніх уроках в, на ініціації проекту. Значить, нагадаю, що все починається з життєвого циклу продукту. Приходить ідея, потім з цією ідеєю замовник приходить в ай ті-компанію, десь ось тут, і каже: ай ті-компанія, я хочу реалізувати цю ідею. І, і ви, а, вас залучають на цей проект, ви, на проект зайшов проектний менеджер, ви ось тут а, працюєте над ініціацією проекту, робите статут і відправляєте на затвердження. І коли вам дають зелене світло, ви йдете далі. І продукт цей буде існувати. Якщо у вас тут дали червоне світло, то ви не будете робити цей проект. Ви, ви йдете до наступного проекту. І ми, ми вже, ви вже бачили цю табличку, що в нас є життєвий цикл продукту, перелік етапів, через які проходить продукт за життя своє існування. І в нас є Rita Process Chart, перелік етапів, які робить проектний менеджер в рамках роботи над проектом. І цих етапів в нас п'ять. І ми розглянули перший блок – ініціація. І давайте ми повторимо блок, що сюди входило, що ми розглядали. Отже, це, друзі, це треба запам'ятати, знаєте, вивчити, запам'ятати. Якщо у вас буде ця база, якщо у вас буде в голові цей костяк, ви просто зможете потім дуже легко вести проект, у вас буде розуміння, що за чим іде, як іде. А далі, коли ви вже пропрацюєте пару років, ви собі наб'єте руку, ви будете навіть знати, що можна опустити, що треба додати, тому що кожний проект унікальний, і у вас немає одного якогось чіткого послідовного кроку. У вас є оцей фундамент, але він не, не обов'язково, що ці всі етапи будуть до, до кожного проекту. Ви, тому що, але головне вивчити це, мати в голові цей фундамент, да, розуміти, як воно все працює, і далі вже рухатися індивідуально, підлаштовуючись під кожний проект. Так, повторюємо, що ми мали з самого початку. Отримали короткий опис замовника, опис проекту від замовника, тобто, що має бути. Нам треба сісти і це вивчити. Спочатку вам нададуть цей короткий опис, нададуть вашому наставнику на перших ваших проектах. Далі ваш, ваш наставник вас залучить і розкаже вам або надасть документи, і ви будете розбиратися в цьому матеріалі. Далі, якщо у вас е, ось цього опису проекту дуже мало, треба назначити якийсь додатковий дзвінок з замовником і уточнити. Хай він вам дорозказує, до прикладу, щоб ви записали. Далі ту інформацію, яку ви отримали, ще раз вивчити, проаналізувати.
надати вашим технічним спеціалістам на аналіз. Може, у технічних спеціалістів будуть якісь запитання, уточнення. Далі ми готуємо проектні вимоги до оцінки, і в нас ми розглядали три методи оцінювання: оцінка за аналогами, оцінка, коли ви кличете експертів, та оцінка bottom-up. Далі ми попередньо оцінюємо цей проект і кажемо, він нам буде займати там двісті п'ятдесят годин розробки. Коли ми маємо оцінку на розробку, ми розраховуємо вартість команди і додаємо до оцінки. Тобто ми розраховуємо ще, скільки кожний уча... кожна людина, яка буде працювати над проектом, скільки ще вона займе годин, і додаємо ці, це до оцінки. Докидуємо ризики на випадок, хтось захворів, да, немає світла, хтось звільнився, чи може якісь у вас вимоги не до кінця а, а, там, зрозумілі. Докинули ризики до тридцяти відсотків, від нуля до тридцяти. Розробили статут, тобто все те, що ви робили на цих всіх кроках, внесли в один документ і віддали статут замовнику на затвердження. Відправили йому і чекаєте, що він скаже. Чи дасть вам зелене світло, і ви почнете працювати над проектом, або скаже: ні, ребята, я з вами не працюю, ви дуже хочете багато грошей, чи, чи ще щось, чи ще щось. Я не знаю, які можуть бути причини, але причини можуть бути, ну, якісь <laughs> різні. І подивимося, як воно в нас все виглядає більш з практичного боку. У нас є якісь вимоги в такому вигляді, в якомусь іншому, в якомусь. Просто у нас є весь такий текст, полотно. Це може бути е, якийсь документ, багато листів а чотири, це може бути короткий документ, може бути маленький. Перші ваші проекти, е, е, вірніше, короткий документ може бути або великий, але перші ваші проекти, да, в перший там рік роботи, вони будуть якісь невеличкі. Вам ніхто не довірить спочатку великий проект. Вам треба спочатку навчитись на невеличких, а потім вже будете переходити до великого. Так от, ми отримали, ви отримали вимоги, підготували для вимоги для оцінки. В даному випадку я беру оцінювання bottom-up. Ми розбили все, весь текст, який нам надали, на а, певні блоки, яким чином ми будемо розробляти. Позвали наших технічних спеціалістів і кажемо: гей, технічні спеціалісти, нам треба це все оцінити. Оцініть нам, будь ласочка, скільки буде годин головна сторінка робитися, скільки сторінка контакти. І в результаті дзвінка з технічними спеціалістами, чи може не одного дзвінка, а може багатьох, ми отримали, скільки по часу буде займати цей проект в розробці. Далі, маючи години на розробку, ми виявили, скільки годин треба витратити іншим людям, членам команди на роботу. Маємо кінцеву кількість годин, за скільки ми зробимо цей проект, маємо погодинні ставки, перемножили години роботи на погодинні ставки, маємо якусь суму, докинули ризики І в кінці отримали кінцеву суму, скільки замовник нам заплатить за цей проект. І розробили статут проекту, який відправили замовнику на, на те, щоб він перевірив і дав вам відповідь, чи йому тут все підходить, да, чи він буде з вами продовжувати роботу. І що ми на, на самостійне опрацювання я вам пропоную ще раз перечитати ті статті, які я вам давала в попередніх уроках двох. Хто не прочитав, хто прочитав, можна просто загально прочитати про а, сам ініціація проекту. Можна повернутися до Rita Process Game, пам'ятаєте таку штуку? І ще раз поклацати і вивчити список того, що входить в блок ініціація, тому що те, що я вам тут сьогодні розказую, це не все, що дає Rita Process Game. І те, що я вам сьогодні даю, воно буде відрізнятися, мабуть, від кожного проекту. Якщо ви прийдете зараз в якусь компанію завтра, і якщо у вас там, не знаю, і десять людей, якщо завтра прийдуть в компанію, бо взяти десять проектних менеджерів, кожний проектний менеджер щось скаже своє, що входить в блок ініціація. Воно буде, база, костяк буде однаковий, але у кожного будуть свої якісь фішечки, якісь деталі, тому що проекти всі унікальні і немає однакового. І тому ми розглядаємо ось цей таку базу, яку, яка треба, щоб ви знали, щоб ви могли це використовувати. Так, і що? Сайт з статтями, соцмережі, методичка, яка є коротким, не коротким, хорошим таким конспектом, що за чим треба робити. Я вже казала в якомусь році, що це круче, ніж P M, P M B O K. Я думаю, що всі наслухані, що таке P M B O K, да, який рекомендують всім читати, але я би рекомендувала, мабуть, після трьох-п'яти років досвіду роботи його читати, бо P M B O K він нам для чого? Для будь-якої сфери. Це універсальна, універсальна книжка по веденню проєктів для всіх сфер одночасно. Якщо ви будете будувати кораблі космічні, чи такі, які плавають по океану, то ви теж будете користуватися P M B O K. А, тому вона така, вона важка для початківців, там всього дуже багато, треба мати досвід спочатку, ну, якийсь напрацювати досвід, щоб почати вивчати P M B O K. На початківцях я вам пропоную свою методичку, тому що вона є посібником а, ось по веденню проєктів в сфері ай ті. І якраз є конспектом цього всього курсу, який у вас тут є. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. До зустрічі на наступному уроці. І на наступному уроці ми переходимо до нового блоку, теж не менш цікавого і захоплюючого. Дякую всім, гарного дня!